Перевіряємо форсуночки. І от така картина. Приїхали такі форсунки до нас. Тут вже верх розбирався. Із жалобою, що не робить один циліндр. Я думаю, що навіть і два, мабуть, але один геть перестав робити. І що ми бачимо? Перше, каже, їх там може почистити і все, і вони будуть робити. Тільки почистити там по мелочам. І як ми бачимо, такі розпилителі в них ось. Тут я їх вже все позначив. Щоб почистити і робили вони. По мінімуму, якщо можна. Не знаю навіть, що тут посоветувати. Ці теж в обратку зливають форсунки. Треба робити. Де цілі розпилюють. Тут мотор йшов в рознос, похоже, що. Тому роздуло розпилювачі. Неізвісно, в якому стані там поршня. Так що така ситуація з ними.